Мати пораненого бійця Віталія Андрєєва, пані Зіна, дуже розчулена ідеєю студентів та ледве стримує сльози. Від сина вона передає щирі слова вдячності та вірить у найближче одужання.
Це дуже важливо і для нього, і для всіх тих хлопчиків, які лежать рядом, бачать це все. Їм теж це дуже приємно.
До історії колишнього студента цього дня не було байдужих. В одну мить і молоді люди, і викладачі купували все, що бачили на прилавку. А це переважно кулінарні вироби на різний смак. Дівчата-студентки цілу ніч випікали різноманітні тістечка, пиріжки та кекси.
Вони, звичайно, відгукнулися саме на цю інформацію, не стали байдужими, всі підтримали.
Ця акція необхідна для нашого героя. Він справді герой, тому що захищав нашу Україну. І я купив бісквіт, сок і піцу.
Викладачі ж ідею студентів підтримали, радіють, що нинішнє покоління не втратило почуття милосердя і повністю поділяють всі ініціативи молоді. Адже допомога людині, яка опинилася у складній життєвій ситуації, тим більше військовослужбовцю, запорука виховання справжнього патріота.
Вони вчора ввечері це все готували, пекли, продумували. Викладачі принесли свої книжки, хоч якимось чином долучитися до того, що відбувається.
Таким чином, вже відомі перші результати ярмарку.
Але кошти.
Студенти філологічного факультету зібрали 2234 гривні.
Дякую, діти, молодці, молодці.
І студенти, і викладачі бажають Віталію Андрєєву міцного здоров'я та дякують матері за те, що виховала справжнього бійця. А зібрані кошти – це найменше, що вони зробили. Головне – мир та спокій у державі. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.